Так, привіт, дівчатка! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Трошки голову мою прийдеться, як Вовику знімати, трошки прикриватися, бо не можу виставити телефон так, щоб ви і стіл бачили, і мене хорошо бачили. Так що буду пригинатися. Значить, зважила муку, дівчатки, через веса. Я буду робити сьогодні коржики. <laughs> Таку новость, таку новость. Вовику приспічило, от каже, сьогодні утром лежить і каже: "Ти знаєш, що я хочу? Хочу коржиків, як раніше робили вдома". Ай, коржики, от просто на кисляці коржиків хочу. Боже, дівчатки, вся жизнь пролетіла з цими коржиками. Я не сопротивлялась, дома не було кефіру. І я сказала, купимо кефір і зробимо сьогодні коржиків. Зараз Богдан пішов на стрижку. Валік полувиходний, повів його стригтися, а я думаю, поки його нема, я бистренько замішу і буду робити коржики. Боже, як некрасиво, що голова. Я, мабуть, зараз, ну, зараз замісимо, а потім я підніму і трошки з вами побалакаємо, бо нельзя, ну нельзя не побалакати на таку тему больну. Дівчатки, розбиваю одне яйце. Я розказую про ці коржики, бо ми на них 90-ті годи вижили. Ліда теж сьогодні кажу, купи мені кефіру. А вона каже: "Мама, спомнилось от А до Я все". От у вас таке буває, щоб оце Щось почали робити і зразу жизнь споминалася. 400 грамова бутилочка, дівчатки, у мене кефіру. Одне яйце і 400 грам кефіру. Я показую, щоб ви потім, якщо захочете, бо рецепти я не пишу, бо це ж не кулінарний канал. А якщо захочете, именно по цьому рецепту, що я роблю. Ми робимо, звісно, все завжди на глаз. Ну, думаю, ви ж спитаєте все одно скільки, хтось з молодших з дівчаток. Я пів чайної ложки солі, а чуть-чуть більше. І столову ложку сахаря. Можна сахар не додавати. Ну, щось мені, от, кісто должно бути трошки солодкувате. Значить, відправила столову ложку сахарю і чуть більше, як пів чайної ложки солі. Якби чайна ложка без горки, або, ну, я так зацепила, щоб менше, більше, як пів чайної ложки. Так. <clears throat> Соди теж, девочки. Або чайна без горки, або чуть менше. Ну, в общем, одна, друга, ну, чуть більше, як пів чайної ложечки соди. І содою не треба переборщити, бо воно тоді кісто жовте і коржики пахнуть содою. Соду я гашу. Хтось у муку, щоб вона не перегасилася. А я в кефір зразу все висипаю, включаю, трошки розмішаю, воно погаситься і тоді аж додаю муку. І 2 столові ложки олії. Можете сливочного масла розтопити, щоб прям було по-домашньому. Ну, для нас по-домашньому це як ми робили в ті 90-ті, в тяжкі, коли за сливочне масло і теми не було. Лучше було б, аби олії хватало. Помню, кума мені дала олію, а вона така вже застояна, знизу отак гуще, кажу, нічого страшного, в кісто піде. А вона, чесно кажуть, у кістові все гаситься, нема запаха, вона навіть в кістові воняла. Помню. Девочки, я одважила 650 грам муки. Должно піти 600, 650 не должно, по ідеї, піти. Ну, все ж зависит. Кефір буває густий, буває рідкий, мука влажна, суха. Так що одважила, щоб не бігати потім, 650 грам. Сейчас будемо місити і побачимо, чи піде вона вся, чи не піде. Забивати, звісно, я не забиваю. Я думаю, коржики у мене на каналі вже такий возраст, молодіжі мало, такі дівчатка, що вже всі все знають. Так я вам розказую не для того, щоб вас навчити, а щоб ви подивилися, як я роблю, а потім підказали, я зроблю по вашому рецепту.
Роблю, девочки, машиною, остановилась, щоб не гуділо. Роблю машиною, скажете, що нельзя кісто там замісить, можна. Девочки, так оці два пальця аж судорога. У магазин піду достать гроші з кошелька чи що, так хватить судорога, як крутне їх больно, що не можу терпіти. Так що я, щоб їх оце не мучить і не кружлять перед вами кривими ой-ой-ой, я оце включила 2-3 минутки і все, кісто готове. Кісто готове, девочки, як пластилін, дивіться, красота. Трошечки муки на стіл і хорошо обкачаємо, і кісто готове. Воно таке м'ягеньке, воно обов'язково должно липнути трошки до рук, бо це кісто на кефірі. Ми його чуть-чуть мукою. І ось кісто, девочки, готове, накриємо його мискою. Ой, а миска мокра, капець. Девочки, кісто, тісто. Я думаю, ми вже тут всі свої, всі розуміємо. Це тільки хтось новенький скаже тісто, кісто. Коли скажу тісто, коли кісто, я знаю, що воно одне й те саме. Накрию трошки мисочкою і хай кефір зробить з содою своє діло, щоб було ще таке рихліше. Дуже мені нравится з тістом работать. Поки я перемию, поубираю, тісто завжди должно отлежатися. Так, девочки, наше кісто підійшло, я справилась зі своїми ділами і будемо сидячим образом все робити. Не судіть строго, тому що мені так удобніше. М'ягеньке-м'ягеньке кісто, хороше. Прямо хорошо розм'якло. І тепер ділю його на части і роблю коржики. Кожний робить по своїй сковородочці, девочки, да? Так я що вспомнила про ці коржі. 97-й, 96-й, може й 5-й год. Колхози, мабуть, ще ж були, був, мабуть, колхоз у нас ще. І соняхи косили на полях соняхи, росли соняхи, і люди виживали. Як багато хто з села мене почує, то узнає, <laughs> вспомне себе. Тому що, мабуть, не одні ми в селі виживали так, що косилися поля і після комбайна ходили собирати соняхи.
Не знаю, на які часті, дуже давно не робила, получиться або великі, або малі. 4 і 4, 8 коржиків. Ходили собирати соняхи. Вибивали. Оце комбайн пройшов, а комбайни у кого старіші були, валяли багато кружків, не зрізалося. І ми оті кружки собирали на кучі. Діти з нами якраз малі були, школьники, і ми собирали на кучі ті кружки і вибивали соняхи, брали палку дерев'яну. Коли покривало брали з собою, на покривало вибивали, а коли як получалося, коротше, а коли в відро прямо, бо бігали, якщо не було кому кружки зносить, сісти на місто і зносить, як я оце з коржиками. <clears throat> То бігли з відром, вистукали, вистукали самий крупний кружок, щоб побільше. Бо людей було на полі стільки, що прямо одне у одного з-під рук виривали. Ну, зараз не про соняхи, а зараз про коржики. Так що ви думаєте, їсти хочеться, время немає, з утра на поле й до ночі, і оце напечу вечором коржів стопу. Я вже розказувала, хто зо мною давно. Напечу стопу коржів. Отакі невеличкі, буду, мабуть, на малій сковороді робити. Бо невеличкі порізала коржики. Чеснок і кавун. Оце була їда. Зразу коржів з часником наїмося, щоб у роті було погано. А часничок із коржиком ішли неплохо. А потім заїдаємо коржик із кавуном. І отак виживали. Так що оці коржі у нас були місто хліба. На хліб і грошей не було. І можна було з муки спекти дома хліба, ну хліб є хліб, а коржик є коржик. Ми їх пекли завжди в олії. Ми не пекли оці коржі ніколи, як люди, в духовці. От якщо було багато олії, то жарили так, як сьогодні буду, будуть кипіти вони в олії. А якщо не було олії багато, то робили як перепічку, кришкою накривали, капельку сковороду змащували і на мінімальний вогонь, і називалася перепічка. І що я хочу, що я вспомнила? Вспомнила про коржі, звісно, пролетіло детство, молодость, а в Ліди детство, бо і Ліда це вспомнила. Пролетіло все перед глазами ті года. Ой, Боже, Боже. Да. Гріх жалуватися сейчас, аби тільки не війна, щоб не вынужденно ми тут були. Печем для разнообразия, а раніше пекли від безвиходності. Економили. <clears throat> Так я хочу сказати, вспомнила сьогодні сусідів наших, не до сусідів, які зараз оце до нас себе так повели. Я вспомнила, в общем, Ліда йшла в перший клас, а Наташа йшла в другий клас. І я ж перед самою школою поїхала в Серпухов.
Продавати соняхи навибивала на полі, їх можна було оптовикам здавати вдома. Решетили ми на 3-6 решето таке було, і ми решетили. І можна було продавати вдома оптовикам. Ну, половину було дешевше. А мені дітей у школу собирати, я кажу, поїду сама і привезу собі те, що мені треба. І дітей скуплю, і копійку зароблю. І поїхали ми в Серпухов. От торгували, і вже треба було скуплятися. Так я оце, дівчатки, вспомнила, як вони нас ненавиділи. Ми пішли скуплятися там по сладостям, помню, я ходила, дітям щось сладеньке вкусне. Понаїжджали й матом, вони такі матюкливі, вообще, ота сторона сусідів наших, чи не до сусідів. Вони такі матюкливі, ви ж знаєте. Боже, ми прийшли, їм копійку принесли скуплятися. Вони як почали на нас матом, понаїжджали, наші гроші забирать, ми тут і самі справимося. А ми ж привозили не тільки соняхи, а ще і олію били. Били олію, возили олію продавати. А вони з продуктами, і теж ж у них олія. І брали ж, естественно, в нас лучше. Дівчата, як вони нас матюкали, я вже розвернулася, вже не хочу не куплять нічого, не рада. Це зараз, може б, я й зуби показала, а тоді ж молода була. Ой, божечку, мені до 27 год було, боже. Звісно, що я не одгавкнуся. Ну я до сих пор оце вспомнила, які ненависні, ті рожі до сих пор пам'ятаю, як вони гавкали на нас. Так що неудивительно, що вони напали, неудивительно, бо в них ненависті було з рождения. Вони такі люди, що в них ненависті хватало. І тоді, що ж ми привезли вам продать, бо у вас нема такого, привезли нормальне. Так що, дівчатки, такі воспоминання, щоб спекти коржики, прийшло в голову кучу всього. Можна качалкою, я приготувала качалку. Ну так як хочу з вами побалакати, розминаю ручками коржики. Хто робить, дівчата, хто не робив давно, робіть, місіть. А хто робить, може, по-другому, давайте по-другому. Можна, звісно, я щось сторонник дрожжових. Не знаю, вони чи більше пузиряться, чи. Ну, на вкус, звісно, на кефірі, на кисляці вони набагато добріші. Вони такі прям пахнуть. І це Вовику таке приспічило. Ну, думаю, зроблю, ладно, зроблю та й з вами побалакаю, напомню вам, щоб ви вдома зробили таких коржиків, хто не робив давно.
А може, ви робите частенько. Мені не можна робити, я вам казала, мені дрожжеве в хаті противопоказано. А у Вовика поламались сьогодні очки, і він мені тільки що дзвонив, каже, приїду через пару минут, очки, бо не бачу нічого, треба йому щось там з душовими кабінками, він не бачить. Кажу, не треба спішити, давай приїдеш хоч минут через 20, щоб я ж вже вспіла коржика гарячого. Хочеться, щоб гарячого з'їв. З чим хочеш коржі, я не знаю. У нас як було туго ті 90-ті, та одних коржів можна було наїстися ще як чашка молока чи чашка варення, та господі, така вкуснятина. Хочу ще з сиром колись зробити. Ну, сьогодні нема в мене сиру, їли недавно той салат з сиром, так що не буду сьогодні нічого. Сьогодні обичні коржики. Каже Вовик, даже хай захолонуть, я й холодні з молоком. Накришу в миску коржиків, каже, заллю молоком і буду їсти. Ну, якщо таке настроєння в людини представте, як хочеться зробити для удовольствия. Все, девочки, я їх розкачала і їх чуть-чуть надрізаю, бо щоб середина була така, такі два надрізики по коржику. Ви ж знаєте, як це, знаєте. Знаєте ви всі прекрасно. От, понадрізаю і все, і ставлю жарить. Не буду показувати. Я думаю, ви вже мені повірите, що це ті коржики, які я зараз накачала. <laughs> Вдруг у когось получиться не такі, скажуть, щось обманула. Я їх зараз пожарю і включу, покажу вам, бо і мені жарко біля плити, і з телефоном тягатися, я просто виключу, потім вам покажу вже готові коржики. Може, якраз Вовик підспіє до коржиків, та він вам скаже результат. Ось скільки муки осталося, дівчатки. І отакі коржики. Я їх зараз накрию, щоб не дуже обвітрювалися. А ті буду жарити. Оці перві.
Блинці пахнуть, чи як їх? Блинці, не блинці.
Сказав на 12, а не видно вам часів. Пів дванадцятого він уже прилетів. Понімаєте, що коржики роблять?
Пахнуть аж туди за ватру. Хух. Очки мені треба, а я що на 12? Що мені на 12?
Так ти що, купляв чи тут вдома були?
Дома на вікні взяв, купляв, у мене ж немає за що купити даже.
<laughs> Починаєш.
Так немає.
Бери, поки холодний, буду гарячий.
Є 5, є 5 злотих
Щас, щас, щас. На стоянку.
на стоянку, це час. А що я час буду робити?
Закривай. Ой, бери.
Мені робити треба.
<laughs> Я тобі один поклала, а ти два хочеш.
Що мені? Ну, Оце таке, я тебе буду знати.
Тільки не придави мені. Зараз я уберу.
Бери відселя.
О.
Положила мені один, спекла два, а положила один. Та ну що ж це таке? Я бігом.
Молочка.
Та я не знаю, чи молочка, чи до молочки, не знаю. Я заїхав туди дядькові сказав, що я на 15 минут.
О, диви, який кефірчик є, такий Ліда купила лишній, натуральний. Чи молоко лучше?
Це тобі буде, але молоко.
А ми сметанки?
Оце такі.
Тільки я не люблю, як із повним ротом.
Не в детстве. Не в детстве, а в молодості.
У 90-ті, Вова.
Молодость.
97-й Ліда у школу пішла, чи коли? Коли я була в Серпухові?
В 96-му.
Шостому. Я теж думаю, чи шостий, чи сьомий, вже не знаю.
Не Ліда, Наташа.
Та ну що це Наташа? Наташа йшла вже у другий клас, а Ліда в перший.
Ні.
Не ну-ка, я була в Серпухові, я обох скупляла в школу. Наташу, да, то садик був.
То садик був.
Він пам'ятає лучше за мене. Він же ж такий у нас діятель мозговий. Він з мозгом друже.
Я як зараз пам'ятаю. Гривні вводили в 96-му году.
Ох, якраз уводили гривні, і ми так переживали, їхали додому.
Да.
Що ж воно буде? Ми ж
А ви що везли додому?
ми наторгували гроші та міняли на долари, не знали, чи треба міняти, чи не треба, як воно буде з грошима.
Долари. Ну.
Що ми привозили? Сходки 200 доларів. Ну, я оділа дітей у школу, помню, Наташа купила кофточку на пуговичках. І ми
Долар 2 гривні було.
Ліді світерок фіолетовий через шию, а Наташі на кофточку на пуговичках.
Два купили.
А потім через время оказалось, що ця кофточка, Вовик вже побачив, що це хлопчакова. Ну, вона була світла, кофейна така.
Я забув.
А Вовик мені каже, пуговички там, вона ж на пуговичках, і Вовик каже, хлопчакова.
Не на ту сторону, да? Ну, не помню.
Мати.
Ох, і добрі коржі.
Добре.
Угу.
Я щось вдома не любила оці дужче мені на дрожжах, а ці добріші, ці вони такі насищені, да?
Насищені, да. Це ти ще й тоненькі, я пам'ятаю, як раніше ще пекли наші товсті такі.
Дрожжові товсті пекли. Вова, я вже так давно їх не пекла, що я вже порізала на кусочки, не знаю на які. Раніше ми потрали, от кусок відірвав і все, а зараз. Ой, ладно. Тоненькі, вони добріші, більше зажареності буде. Мягенькі?
Да. Оце ще сюди кусок сала м'якенького.
Да. А ти пам'ятаєш, як ми збирали соняхи?
Да, помідорчики є. Круглий год помідори. Де вони ростуть, не знаю.
Чуєш? Як ми собирали, як ми чеснок їли з коржом, більш нічого. Чеснок з коржом, а потім у роті часником воняє, ми кавуном. <laughs> Як соняхи збирали.
Кавуном. А зверху молоком.
Та ні, молока на полі не було. <laughs> Те молоко це було розкош.
Додому як приїдемо.
Ага. І приїдемо додому, і ото скільки напекли, все на полі з'їли, і приїхали додому, і на вечір опять печемо коржики, бо завтра опять на поле.
Ти випадає. Зуба нема, випадає. Ти кажеш, вспоминали утром за коржі. А ще за що ми вспоминали з тобою?
Сьогодні?
Ну.
Це я не знаю, я з Лідою споминала Дніпровку, балагани. І з тобою теж?
Я ж почав казати, капусточку садили. Ну, ми в останнє время не садили.
Каже Ліда, Боже, як важко було, як спомню, каже, утром встанеш, не то, що там за собою в зеркало дивитися чи куди. Бігом штани, футболку і на город, і одно і те же на город, з города баню, з бані нігті робить. Так було, каже, ну от Ліда сьогодні сказала, що вона жила у Павлівці, як ми вдома жили, в нашій хаті, їхнє дитинство, вона каже, там я жила. А в Дніпровці, каже, я жила, як наче от живала, от щось ждала, должно щось і змінитися все время.
Тоже жила. Казала, я як на вокзалі в Дніпровці.
Ви знаєте, кажуть, нельзя, бо мислі матеріалізуються.
А я жив собі нормально.
Я все время казала, 8 год прожила в Дніпровці в хаті, я все время казала, що я як на вокзалі. Я не могла до неї привикнути, до цієї хати. Строїли, дбали для себе, робили хорошо. Ну от жить у ній, я наче йду, як на вокзалі. Оце йду, переночую і завтра опять у магазин. Магазин мене спасав.
Все хотіла в Павлівці хату якусь купити. Ми продали, давай якусь купимо, або цю от купимо і будемо отстраювати.
Хотіла, кажу, давай нашу хату.
Куди отстраювати? Скільки можна?
Нашу хату купили, її розбомбили, коротше, вграли, а я всю жизнь мечтала. Кажу, давай ми її откупимо, вона вже недорога, і почнемо робити. Хотілося мені додому в свою хату. І оце з-за того, що я цю не любила, <laughs> не хотілося мені в ній жити, Господь наказав і сказав, вон отсюда, якщо не так, хай живуть ту, кому нравиться.
Я розумію, що в свою хату хочеться. Ну переночувати день-два, все. І ти б назад би їхала в Дніпровку. Тому що ні води, ні магазина, ні до магазину, ні взагалі. Ну город, ну, вода треба.
Це ми за ту хату, за нашу, з якої ми переїхали.
Павлівка.
Там у нас тоді був бізнес-магазин, і нам не треба були городи і нічого. А коли бізнес почав розпадатися, що людей менше, люди виїжджають, у магазинах нема кому брати, виручки нема, села нема, тоді ми переїхали туди, де є люди.
Села нема. Іде вода.
І де вода, і робота, і все, тільки без грошей.
Поливали городи.
Ні, ну були гроші, не скажеш, що прям зовсім. Строїли ж, от чого ж робили, насобирали на ті вікна, на двері, у хаті арки, переарки перебив усі стіни, все переклеїли обої. Ну робили ж, як же.
Да.
Сказати зовсім, що нічого не було, ну як? Гріх на душу взяти.
Може хтось каже, то не захотіли робити. Так а що робити? Хто помне Павлівку? Вспомніть.
Дров нема. З посадок ганяють, штрафують. У Дніпровці що хорошо, що газ був.
Я не люблю, як ти балакаєш з ротом повним.
Да?
Да, пережував, а потім сказав.
Що? А як мукбанг не делають?
Ну, <laughs> не такі, як ми. Я ж бросила делать
Не такі. Так а я начав. У Дніпровці хорошо, що газ був. У нас біля двору
<laughs> У людей.
труба проходила біля двору.
Ай, казали платить, казали, платить за трубу надо.
І все ми думали, колись проведемо. І то тепліше було вже, да. А той газ не знали, як поділити. Ну, і трубу за трубу плати, за те, що воздухом його дують, плати, за те, що давлення плати. І людям поустанавливали плити електричні, ну плити, котли, люди парове поробили все, вони все, що робить? По хаткам бігають газовщики.
Не, не ті плити, не ті котли, не те.
Немає у вас, це не те розрішення, бо це ж пройшло вже 10-20 років. Ви неправильно встановили. Так ми не самі, ось все написано. Ваша ж організація, а ті люди вже ж постаріли, вже їх нема. Молоді. А їм указання.
Та й старі ходили, плакали, не знали, куди діться з тим газом.
Штраф. Ті, що робили в газовиках, ходили, встановлювали, а ті вже ж немає їх.
А.
Молоді прийшли, їм дали указання, ходіть і штрафуйте всіх. І вони на тисячу, на дві, я там знаю, у кого як там, ну побагато штрафували. Ой, бігали там люди перелякані.
Ой, оце ж із-за цього, й обідно, що так любимо свою землю, так любимо свою Україну, а так нас.
Ну такий газ. Не жуй та не жуй, я вже вкусився три рази за щоку.
Так не нервничай, <laughs> не нервничай, Вова.
Я хочу докричатися, щоб усі почули.
Бачите, оце такий Вовика обід, так що не дуже він тут розкошує. Борщ гарячий, Вова, Валік грів борщ, воно каструля з борщом.
Да. Ну це що вспів на гаряченькі блинці, чи ті коржики. А то другий раз опоздаю, так холодні.
Бо прийду, вже не буде.
І зуби можна поламати.
<laughs> Зараза, ну, пече раз у п'ятилетка, він каже, холодні зуби поламай. Чого ж у тебе і зубів нема, да?
Поламав коржами. Ох, і добре.
Бери у ту торбу з собою.
Куди, так? Як ви бачили, як я лазю там під джакузі. А як я буду нагинатися?
Що ти попутав, надо в джакузі, а ти під поліз.
Все, побіг я.
Я біжу теж на вулицю. Зараз коржі попечу, Богдана підкормлю ще й на вулицю. Коли 13 градусів валіка тепла, жара.
16 на сонці.
Уже 16, ну представте.
16.
А я й досі в хаті запечатані вікна. Я так хочу на вулицю, що прям серце кров'ю обливається. Зараз Вовика удовлетворила.
А я закомандував коржі.
Він закомандував, ну думаю, ладно вже.
Я на вечір казав.
Та будуть до вечора, хто їх поїсть. Зараз Ліді понесу один. Ми не їмо мучного, а печем і їмо, куди ми діваємося. Якби не їли, так не було б такої ширини, да? Ширина, довжина.
Все, побіг. Будьте здорові.
Живіть багато.
Приятного аппетита всім. Якраз 12.
Хто давно не пік коржі, печіть. Все. Ми з вами прощаємося вместе.
Да, ох і добре.
Пока-пока. А, підождіть, коржі ж покажу ближче.
Стоп.
На, Вова, покажи коржі ближче.
Хоч би не впали. О! Дивіться, які. О! Добренькі. Обязательно должно быть два прорези. Бо не получится. Все, я побіг, а ви оставайтеся. Так, ось, поламалися очки, одне ухо. Вони і так були свободні на мене. А я о, лазю, лазю, нахиляюся, вони там же ж кручуться. А зараз і не падають, ви бачите?
А вони, Вова, хочуть ближче подивитися.
А на роботі раз і впали.
Чуєш? Ближче хочуть побачити, випадуть ближче, як лупа ота.
Так, тут не падає, диви. А, я ж наївся, трошки поправився. А на роботі худенький. Так я прибіг, ось о, які очки взяв. О, це товщі, навіть не поламаються. Тут, ну, трошки вони затерті. Треба йти вже до китайця. Купляй. Все, отепер побігли. Махаємо удвох. Пока-пока.